Ні, ми не задоволені, так як місто не приготувалося до такого снігопаду. Зупинки не прочищені. Це, мабуть, тільки в центрі біля телебачення прочищена зупинка. Ми працюємо зараз на роботі, ми на кожній зупинці виходимо до зупинки, по снігу купаємося. Дуже незадоволені, місто не готове.
Не зовсім. Не вовремя. Трошки треба було, щоб комунальники трохи раніше вставали, я казав, <laughs> а то люди спішать на роботу, задержка з транспортом дуже часто. Ну, жела- желательно, щоб було краще.
Ну, скажем так, е, вчора тільки він пішов, так що делать скоропалительные выводы нежелательно. Тільки утро, я надіюсь, що до кінця дня буде в нас чисто і гарно. А сніг пішов тільки вчора, і так совпало, що був вихідний день. Ну, поки не убрано. Ну, бачите, тут же ж ось убрано. Ну, трошки да, трошки ні. Ну, на четверочку по п'ятибальній системі. Ну, надіємося, що все буде добре.
Ну, в принципі, не дуже. А тому, ну, порівнюючи з моїм рідним Краковом, ну, це як е, між Європою і Африкою. Наприклад, е, коли я рано о шостій їду до Варшави е, или до Жешова, перше, з восьми годин до дев'яти ходить е, чиновник е, з місцевої влади. І не дай Бог, е, неубраний сніг, листя или що, сразу старшому по будинку штраф е, десь е, на доляри или на гривни. На гривни то від трьох до п'яти тисяч гривень штраф за те, що до восьмої години не убрана ете. Обов'язково територія повинна бути убрана і солью посипана. Біля кожного будинку.
А його взагалі-то прибирають. М, Щось ніде не видно, щоб його прибирали. Ну, це зупинки тролейбусні. І все. А далі цей сніг поки що, який випав, то і на місці.
Херово прибрано від снігу. Извините за выражение, що я так кажу, паскудно. Хіба це прибрано від снігу? В верхах сидять, ніхто нічого не робить, ніхто нічого не... А бідна жіночка, лопата, ми в двадцять першому столітті живемо. Невже це не можна сюди впустити якогось тракторця чи якусь машинку, щоб почав, щоб та бідна жіночка з тією лопатою. Вже це, ти, це, я ця лопата, це вже якийсь отстой, отстой, отстой. Щоб жінки не, не, не довбали. А де мужики, де мужчини, де все остальне? У нас говорять, що нема мужчин, що нема нікого, щоб допомогти цій бідній жіночці, щоб він, цей начальник, направив її сюди довбати. То гріх йому.
Ну, взагалі не прибрані, якщо можна так сказати. Ну, дуже погано. Не слідкують, не встигають.
Ну і все, що тут додати.
Ну, що вам сказати? Справа в тому, що е, я так зрозуміла, що до цього ніхто не готувався, по-перше, що це так зненацька буде. По-друге, не тільки у нашому місті, не тільки у нашій країні таке буває. А ось ви подивіться, в зах- країнах Західної Європи теж подібні речі, якщо це зненацька, то є теж якісь певні проблеми. Так що я думаю, що ну, от люди працюють, дасть Бог, все буде добре.
Ні, дуже незадоволені. Ну, прибрали і то навіть дорогу, машини їдуть, то це страшно дивитися, як вони тут можуть ці аварії бути тільки за п'ять минут. А тротуари то ж взагалі нічого ніхто не прибирав. Я вон з двору зійшла, в мене теж трактор таку д- доріжку прогорнув, а вийти з двору і машини там стоять геть зовсім засніжені, вони ж виїхати не можуть. Так що незадоволена, ще й дуже незадоволена. І мі- вместе з тим говорили, що на, на снігопад е, на, на нас наближається. Всі е, служби готові, а вместе з тим ніякого результату.
Ну, у нас прибирають тільки основні магістралі, а для людей пішохідні пе- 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 переходи зовсім нічого. Які, ну, тут- що тут чистять? Чи прибирають? Абсолютно. У нас знаєте, що ж зараз роблять? Сніг іде, у нас плітку кладуть.